Всім привіт! Рада вітати вас на своїй дачі. Мене звати Юля. Сьогодні неділя, холодно, десь 11 градусів у нас на півночі. Так пасмурно. Але все одно приїхали, щось треба та робити. Ось у мене розквітає калина Бульденеж. Така гарні такі шапочки в неї. Дуже небагато квітів, тому що вона ще молоденька, маленький кущик. Недавно посаджена, але так дуже гарно. Ну, ще не зовсім, мабуть, розквітла. Ще не зовсім. Ну, розквітне і буде гарно. Ось бачите, яка спірея красива. І так, оця композиція дуже така гарна з калиною. Такий посередині кущик у неї. Така композиція красива. Хотіла показати вам свої троянди. Ось гефальт, який я колись розказувала, що це посадила їх 6 кущів рядом. Це при вході на дачу, ось 6 кущиків. Подивіться, скільки на ній бутонів. Ні на одній троянді немає стільки бутонів, скільки на цій. Вся в бутонах. Ну, вся. Просто, бачите? Вся в бутонах. Вона коли розквітне, тут буде ціла шапка, така дорожка з цих троянд і квітів буде на ній шапками. Ось вже лопнуло. Лопнув бутон. Дивіться, бачите, скільки на ній бутонів. Тьма. Просто багато. От ні на одній троянді немає стільки бутонів, скільки на цій гефальт. Через те я її дуже люблю. Вона зараз почне квітнути і буде все літо до самої пізньої осені, поки не випаде сніг і не будуть морози. Вона буде квітнути. Сама остання вона це квітне, і вже обрізаю квіти і її на зиму укриваю.
Отак. Це вона мені більше всього подобається. Ось так багато. Бачите, ось такий ряд. Ось так вона. Цілий ряд. Дуже цікаво спостерігати за трояндами. Подивіться, який колір у цієї троянди. Це Lady of Shalott. Ви бачите, оранжевий. Оранжевий колір. Він навіть не червоний, а такий якийсь з оранжевинкою. Бо самі квіти в неї оранжево, десь абрикосові, такі з розовинкою. Бачите, який красивий колір пагонів. Такі оранжеві. От якщо червона квітка, то червоні пагони. А це так і цікаво, такі пагони оранжеві. Барбариси дуже гарні. Подивіться, які красиві. Це просто, це ось Марія, який салатовий, жовтий, дуже красивий. І ось такі барбариси. Ну, це рік як посаджені вони. Це ще молоденька така клумба. Але дуже, дуже гарні барбариси. Ця клумба. Це, не знаю, хвойник, не знаю, як називається. Такий теж жовтий. Якийсь голд, не знаю, що за голд. Ну, ялівець якийсь голд. Ось. Дуже гарний. Ось так теж квітне красиво. Як називається? Забула, як називається. Тут у мене кущ ґрунтопокривної троянди. Дуже так гарно розвивається і цвіте червоне, не пам'ятаю названня. Це моя червона клумба, червоні троянди. Тут у мене Омаша Барбара. Бачите, такі червоні пагони, листя червоні. Такі. Це Ізабела Ренесанс троянда. Червона клумба. Це у мене тут Артеміс біла. Це Ред Леонардо червона. Це Омаша Барбара теж. Тут теж дві Омаша Барбари.
Це теж червона Hope of Humanity. Троянда канадської селекції, це троянда Hope of Humanity. Так. Це бельканто. Теж червона, це плетиста. Бельканто. Ось така гарна клумба в червоних кольорах. Коли буде квітнути, будемо дивитися. Це Сантоліна, така кущик. Бузина ось розпустилася така красива, така фіолетова. Аж фіолетові листя такі у бузини на цій клумбі. Тут у мене зборна солянка на цій клумбі. Зборна солянка. Ось це троянда Мідсаммер. Викинула вже бутончики Мідсаммер. Це мадам Анісет. Троянда. Це Easy Does It. Це Кернс де Венді Флорибунда. Шневальцер. Жовта така шневальцер. Так. Це в мене Надя Ренесанс. Це Альден Бізен. Ні, да, Альден Бізен. Джекіс Фаворит. Саллі Холмс. Лав Сонг. Два кущики. Така зборна. Тут ще десь ось хот шоколад. Це одногодка, посаджена в минулому році. Хот шоколад. Дуже такий красивий колір, шоколадно-червоний. Такий дуже гарний. Ось так уже попідростали мої троянди. Це в мене жимолость варієгатна на сітки. Викинула вже ось квіти. І буде цвісти. Так красиво так в саду, якщо ось це такі варієгатні листя дуже гарні.
Так, розводи.
Моя красавиця Марітім такі бутони нарощує гарні. Зараз буду я їх підживлювати, робити бакову суміш фосфором, калієм буду підживлювати. Йшли дощі, вже все позмивало, не знаю. Але вони зараз нарощують бутони, всі ці троянди, то треба їм чимось підживитися. Такі гарні бутончики. Дуже гарні. Це в мене ще тут одна клумба, це 4 сезони. Там теж. Трояндів у мене багато. А ця троянда, ось Попі Роуз, прямо лягла на самшит. Бачите, які лягла ось мені на самшит. Ну, теж вже набирає бутони, вона шапками цвіте, такими прямо великими, сантиметрів по 40 шапка, і вони вверх, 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 і такі невеличкі квіточки, але дуже багато їх, і прям такі шапки по 40 сантиметрів. Це Попі Роуз, це мускусний гібрид. Ось вона випустила там два пагони. Я її дуже сильно обрізала, бо вона щось хворіла. Ну і там один. Щось, базальних немає. Базальних немає. Будемо наблюдати, як будуть квітнути на мої троянди. Дуже красиво, надіюсь, буде, якщо нічого їх ще не поїсть і нічого тут їх не померзнуть, бо ще передають морози. Бачите, скільки? Це ось ґрунтопокривні. Вон, цибуля. Самшит уже скоро треба стригти. Ось так красиво. Ми приїжджаємо на дачу тільки раз на тиждень. І що я встигаю зробити, то і встигаю. А що не встигаю, то так і остається. Щоб їздити і щось робити кожен день, немає так часу. Приїхали раз в неділю. Ну і то, слава Богу, дуже гарно все. Хакура Нішики. Ось так. Покосили. Гарненько у нас.
Коли вирішила завести троянди в саду, посадити собі, то, звичайно, чоловік копав ямки, і це було дуже важко, і не розумів, навіщо скільки цих трояндів треба. Але ж, коли вже зацвіли, йому дуже сподобалося, ще трошки підсадили. І так вийшло в мене десь 150 штук троянд на дачі. Подивилася, як вони квітнуть, як вони зимують. Мабуть, я все-таки не садила б деякі троянди, тому що вони не дуже, деякі троянди розвиваються добре, саджанці не дуже. У мене піщана земля, значить, і тут удобрювала, і глину піднавозили, і сипали глину, щоб якось не так уходила вода в пісок. Бо літом то треба постійно поливати багато, а ми ж тут не часто буваємо, раз в тиждень. От. Ну, через то, може, якісь би троянди я і не садила б. Але вже якщо посадила, то вже так ростуть, як ростуть. Ну, не будуть, і щось не виросте, то не виросте. Але дуже красиво, коли вони зацвітають, і дуже красиво на дачі. І я люблю дуже квіти, троянди. Отак ми засадили всі свої клумби трояндами. Ось ця ось троянда така, вона, квіточки якісь мілесенькі такі, зовсім малесенькі, може, я її не садила. Росте так, вона таким кущем. Ось росте, росте, росте. Не знаю, ось базальників напускала. Бачите, скільки базальників напускала. Ґрунтопокривна, не дуже вона мені подобається. Багато квітів, але осипаються дуже швидко. Може, було б і не садити. То якби я знала, може, посадила б якісь конкретно сорти троянд, які ростуть хорошо на піщаних ґрунтах і не такі в уході вибагливі. От. Ну, ось, наприклад, ось ця Lady of Shalott, скажу я вам, її тріпси їдять так, що це страшне. Тільки вона не може розквітнути. Її тріпси нападають і їдять з усіх сторін, <laughs> як кажуть. Це треба встигнути поприскати, щоб вона розквітла. А так вона буде така, як тряпочка висіти, а вони її будуть жрати. Як червоні троянди не сильно їдять тріпси, там вже їдять, але їх не так видно. А ось світлі, білі, такі жовті, оранжеві, тріпси їх жируть просто. <laughs> От. Ось так про троянди сьогодні трошки вам. Дякую всім. Всім гарного дня.
Все буде добре. До побачення.